Зима – це чарівна пора року, коли природа навколо змінюється. Усе вкривається білосніжною ковдрою, і здається, що земля відпочиває під нею. Дерева стоять голі, без листя, але їхні гілки прикрашені інеєм, який блищить, наче діаманти у сонячних променях. На небі сонце піднімається невисоко, тому воно світить, але не гріє. Дні стали короткими, а ночі довгими та холодними. Вранці ж можна побачити, як на вікнах утворюються крижані візерунки. Ну, справжні картини природи. Тварини теж готувалися до зими. Їжачок заховався у своєму теплому гніздечку, а ведмідь заснув у барлозі аж до весни. Птахи, які залишилися зимувати, синички, горобці, снігурі, шукають їжу, тому прилітають ближче до людей. Люди ж часто вішають для них годівнички з насінням та крихтами хліба. Повітря ж взимку особливе, чисте, холодне і свіже. Сніг весело рипить під ногами, а навколо панує спокій. Проте саме в цю пору природа дає нам так багато можливостей для забав: катання на санчатах, ліплення сніговиків і гра в сніжки. Зима нагадує нам, що природа потребує відпочинку, щоб навесні знову засяяти новими барвами. А поки можна милуватися її неймовірною казковою красою. Тепер, любі друзі, ви точно знаєте, чому зима така особлива.